Давайте почнемо з першого, такого, скажімо, мого міфа, який мене найбільше, напевно, кумарить, і до якого я найбільш довго йшла, і дуже довго не розуміла, чому так відбувається. Це те, що обов'язково по висоті екран в нас має бути 1080 або 1024 відносно тої ширини, яка в нас є на екрані. Що я маю на увазі? Той вміст, який влізає на повний екран. Тобто, коли в нас на повному екрані, ось цей вміст — це приблизно один екран. І виходить, що по висоті, по ідеї, це 1024. І, коротше, що мається на увазі? Що в нас, по ідеї, звідси від цієї точки до цієї точки це в нас екран 1024 пікселя. З тієї точки сюди там 1440 пікселів. По ширині це правильно, але, до речі, не для всіх браузерів, але по висоті майже всіх браузерів тут немає тих 1024 пікселя. Того що правильно, в нас є ще величезний хедер, який в нас ось тут з всіма вкладками браузера. В нас ще є ось тут підвал, там де ми використовуємо, ну це не підвал, тут типу як навігаційне поле, і воно теж забирає багато місця. Тобто в нас, по ідеї, в браузері зжирається як мінімум, що правильно, 300 десь орієнтовно 200-300 пікселів. З цього можна зробити який висновок? Правильно, а те, що висота ніфіга не 1024. Дуже рекомендую робити вам екрани по висоті десь 700-800 пікселів. Бо давайте, в кого було не раз, неодноразово, що наш екран ми робимо, віддаємо на верстку для верстальника, дизайнера-верстальника чи для когось. І там що правильно? Кнопка в нас стояла по центру, а вона вже десь знизу, і до неї треба гортати. А це відбувається саме через те, що ми пилимо все на 1024 або 1080, або таке якісь значення.